Дари волхвів. Комікс. За новелою О. Генрі. Автор Анастасія Штомпель. Газета «Зараз». Паніка на вулицях. Рівень безробіття росте. Лише за тиждень тисячі людей опинились без роботи. Джим, сніданок готовий. Містере Ді, ваш стейк і шампанське. Дела, кохана, я тебе підвів. Коханий, що трапилось? Сьогодні Різдво, а в нас лише долар і вісімдесят центів. Ну нічого, побудемо рік і без подарунків. О, Делла, Джиме, любий, не сумуй, все ж добре. Подивись, у нас є дім, ми снідаємо і навіть п'ємо каву. Нічого, що грошей немає зараз, це лише питання часу. Головне, що ми разом і любимо одне одного. Кохана, з такою дружиною я зобов'язаний бути мільйонером. У нас все вийде, Джим. Пі-біп, пі-біп, час іти. Люба, маю бігти. Дело, я зовсім скоро буду. Любий, я тебе чекатиму. Бах! Ох, Джим, ти так стараєшся. Я мушу знайти гроші і подарувати тобі подарунок. Бідна Дела. Останнім часом у неї зовсім немає радощів. Ні, я зобов'язаний знайти подарунок. Де ж взяти гроші? Хм, волосся! Купуємо волосся. Схоже сюди. Вітаю, чим можу допомогти вам? Ви купите моє волосся? У той же час у ломбарді. Чи можу я ще чимось допомогти? Підкажіть, де я можу купити гребні для волосся? Боже мій! Ось ваші гроші. Так, у мене є двадцять доларів. Куплю Джиму ремішок для годинника. Боже, яка краса! Дела буде в захваті. Вечір. Хоч би Джим не сердився, я так його люблю. О, це він. Люба! Люба? Любий, ти тільки не сердься. Я продала волосся, бо не пережила би, якщо б ти на Різдво залишився без подарунку. Ти ж не сердишся, правда, Джим? Сьогодні ж Різдво. Ти продала волосся?
Так, продала, але з волоссям чи без я все ж та ж Дела. А волосся відросте, правда, Джим? Бух! Джиме, що це? Це твій подарунок від мене. Подарунок? Я продав годинник і купив тобі ці гребні для волосся. Ти продав годинник? Так. О, Джиме, у мене також для тебе подарунок. Подарунок? Це ремішок для годиннику. Гадаю, потрібно відкласти подарунки ще десь на рік. Згодна. Люба, з Різдвом тебе. З Різдвом, коханий. Кінець.